Вітаю, шановні майбутні гравці! Сьогодні я вам покажу, як завантажити гру, а саме StaffRP, але вже не через лаунчер, а через zip архів. Заходимо в браузер, пишемо StaffRP, е, натискаємо на перше посилання, заходимо сюди, нажимаємо на кнопочку, і в сьогоднішньому випадку у нас буде zip архів. Натискаємо сюди. Коли zip архів завантажиться, тоді продовжимо. Ось і завантажився наш архів. Так, завантажився. Заходимо в завантаження, відкриваємо архів. Рекомендую створити на робочому столі папку, підписати її, як вам захочеться. І з цього архіва перетягнути всі файли сюди. Після того, після того запустити оцей файл, і гра запуститься. Дякую за увагу. Приєднуйтеся до нас в команду. Вітаю, шановні майбутні гравці. Сьогодні у нас буде ролик на тему, а саме як завантажити гру StaffRP з сайта. Заходимо в абсолютно будь-який браузер і пишемо тут StaffRP. Натискаємо пошук, перша, перше посилання, натискаємо сюди. Сайт завантажується. Отут така є кнопочка «Завантажити». Натискаємо на неї. У нас є вибір: завантажити zip архів або лаунчер. Натискаємо в нашому випадку на лаунчер. Перед тим, як завантажити, потрібно вимкнути антивірус на комп'ютері. Повністю вимкнути антивірус. Нажимаємо «Зберегти». Він у нас завантажився. Заходимо в завантаження. Е, так як він в мене вже завантажений, то я просто вам розкажу, що, ну, ладно, нажму. Тут ви, ви вибираєте папку, куди саме будете завантажувати і чи створювати на робочому столі ярлик.
В даному випадку він в мене скачаний, тому я не буду. Скажу вам, що завантаження буде йти приблизно сорок-сорок п'ять хвилин, в залежності від вашого комп'ютера. Дякую за увагу. Приєднуйтеся до нас.